Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний, теплий, затишний ранок липневий. Ми з Максиком на прогулянці на Полтавщині. Знов мікровідпустка, яка закінчиться ще й поїздкою з дівчатами разом до Харкова. Ну так плануємо завтра. Сьогодні субота, двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Бачите, вбирають сміття. Життя продовжується. О, бібліотека. Гарне старинне, старовинне здання, будівля. Так, як пройшла ніч у Харкові, та зараз я вложу, додам до цього відео. Не знаю, як чутно буде. Кажуть, увага, повітряна тривога. Ну і казали, не дуже громко, але зараз як гудить, аж уші закладає. Да. А ніч така гарна, тепла. Да. Так гудить. Ви все бачили. Точніше чули. Гуділо, спати заважало. Дружина телеграм-канали дивиться. Тривожно, щось летить у бік Полтавщини. А ця яка красива будівля. Теж літературний меморіальний музей Давіда Гурамішвілі. Ейфелева вежа. <clears throat> Да. Гарно, гарно. Я до війни ні разу не був у цьому місті. А зараз як рідне. <clears throat> Дівчатка більше, ніж два роки тут. І цей хлопчик, да? <laughs> Ладно. Що пройшлись, подивились, насолодилися краєвидами. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, і пока. То вже маршрутка кудись повезе людей по Полтавщині. Пока.